Привіт! Сьогодні ми занурюємося в матеріали про життя та, без перебільшення, генія Катерини Білокур. Це ж видатна українська художниця.
Абсолютно. Її квіти на картинах, знаєте, вони ніби світяться зсередини. От є ця відома історія, кажуть, сам Пікассо, коли побачив її роботи в Парижі, був настільки вражений, що сказав, якби ми мали художницю такого рівня, ми б змусили весь світ говорити про неї. Так, і ця фраза звучить ще дивовижніше, коли розумієш контекст. Ця геніальна жінка, самоучка, прожила ж майже все життя в селі. Довгий час без паспорта, у таких умовах, які, ну, здавалося б, мали унеможливити будь-яку творчість.
От саме. І наша задача сьогодні, власне, спробувати розібратися, як їй це вдалося і що робить її історію такою, ну, особливою.
Давайте спробуємо.
Гаразд. Почнімо з самого початку, з дитинства. Це ж суцільний супротив обставинам. Народилася вона 1900 року, Полтавщина. Родина селянська, наче й не бідні були, але дуже ощадливі.
Надзвичайно. Настільки, що Катерину до школи просто не віддали, ну, щоб економити на одязі, на взутті. Уявляєте?
Важко уявити. І вона сама навчилася читати і писати.
Так, сама. І малювала змалечку. Чим доведеться, патичком на снігу, вуглинкою десь на стіні. Батьки цього, звісно, не розуміли. Сварили за лінощі, карали.
Жахливо.
Є її спогади, от як знайшли один малюнок, там якісь вигадані птахи були, то батько розірвав його і в піч кинув. Ще й налякав, мовляв, ніякий біс тебе таку сватати не буде. Це ж страшний тиск для дитини.
Неймовірний спротив найближчих. І ця стіна нерозуміння, виходить, супроводжувала її дуже довго.
Дуже довго. Пізніше, коли вона намагалася вступити до художніх училищ, Миргородського, Київського, їй відмовляли. Причина – немає документу про закінчення семирічки. А звідки йому взятися, якщо її до школи не пустили?
Замкнене коло якесь.
Абсолютно. Але от що вражає найбільше її винахідливість? Як вона долала ці перешкоди, не маючи, ну, буквально нічого? Ось тут її характер проявляється.
Це правда. Немає фарб, пензлів. Що ж, вона робила їх сама.
Саме так. Пензлі з котячої шерсті, уявляєте? Добирала волосинки однакової довжини, фарби з соків рослин, овочів, буряк, бузина, калина, різні трави. Вона експериментувала.
Це ж не просто винахідливість, це якесь алхімічне дійство, глибоке розуміння матеріалу, потреба творити попри все.
Точно. Вона не просто малювала, вона цим жила. Щоправда, ну, не все одразу виходило ідеально. Вона ж не знала про необхідність ґрунтування полотна спочатку. Тому деякі її ранні роботи, зроблені саморобними фарбами, на жаль, з часом потемніли. Але сама ця відданість, а її ставлення до квітів. Це теж вражає. Вона ж їх ніколи не рвала, казала, квіти, як і люди, живі, мають душу. Так-так.
Щоб намалювати квітку, вона йшла з мольбертом у поле чи в сад. Іноді це були кілометри шляху. Вона спостерігала за ними годинами. Це було майже священнодійство.
І це все паралельно з важкою селянською працею, так?
Звісно. І з нерозумінням односельців. Вони ж вважали її дівачкою, одержимою. Живопис був її єдиною втіхою, її коханням, її світом. Хоча б була ще одна невеличка віддушина.
Яка?
Сільський театр. Вона робила декорації для нього, там, для драмгуртка, і навіть сама іноді грала на сцені. Це теж був її спосіб втечі від реальності.
Але як про неї зрештою дізнався ширший світ? Та історія з листом, вона ж просто неймовірна.
О, так. Це 1940 рік. Вона почула по радіо голос співачки Оксани Петрусенко. І щось її так вразило, що вона наважилася написати їй листа.
Просто взяла і написала, уявіть собі, вклала туди малюнок калини на шматку звичайного полотна, а адресу вказала «Київ, Академічний театр Оксані Петрусенко». І все, і лист дійшов.
Дивовижно, але так, дійшов. Петрусенко була вражена малюнком, показала його знайомим художникам, зокрема Василю Касьяну. І це запустило цілий ланцюжок подій.
Тобто її знайшли?
Саме так. Почалися пошуки, її знайшли в її Богданівці, організували першу персональну виставку в Полтаві. Навіть після війни, коли її роботи почав купувати Державний музей українського народного декоративного мистецтва, коли її прийняли до спілки художників у 1949-му, коли її картини показали в Парижі на міжнародній виставці у 1954-му.
Так, і викликали фурор той самий, де Пікассо висловився.
Так. Навіть тоді формально вона залишалася безпаспортною колгоспницею з Богданівки, прикріпленою до свого села аж до самої смерті у 1961 році. Радянська система її ніби й визнавала, використовувала її образ як талант із народу, але справжньої свободи так і не дала.
Це вражає. Вона ж мріяла про інше життя.
Звичайно. Мріяла про нормальні умови для творчості, про Київ, про можливість спілкуватися з іншими художниками. Є така, знаєте, напівлегендарна історія, що десь у 1947 році їй нібито запропонували написати портрет Сталіна, і за це могли б дати квартиру в Києві.
І що вона?
Кажуть, відмовилася. Вона ж пережила Голодомор, бачила все на власні очі. Хоча вона ніколи про це голосно не говорила, можливо, ця відмова була її такою тихою, але дуже принциповою відповіддю системі.
Принциповість. Це відчувається і в її ставленні до власного мистецтва. От дослідники пишуть, що їй дуже не подобалося, коли її називали народною художницею або там примітивісткою.
Так, і це дуже важливий момент. Вона прагнула визнання саме як професійний митець.
Вона не вважала себе якимось випадковим самородком. Вона бачила себе художником з великої літери, який свідомо обрав свій шлях, свою техніку, свою філософію, попри всі обставини.
Отже, якщо підсумувати, ми маємо історію просто неймовірного таланту, який буквально пробився крізь такі жорсткі тиски, соціальні, політичні, навіть родинні.
Це справді потужне свідчення сили людського духу і, звичайно, відданості мистецтву, покликанню. Її квіти, оці сяючі квіти на полотнах, вони стали ніби символом цієї незламності, символом краси, яка здатна перемогти будь-які, навіть найнесприятливіші обставини. І знаєте, наостанок, мабуть, залишається така думка для роздумів. Як суспільні умови, особисті обставини впливають на шлях митця? От уявімо на мить, якби Катерина Білокур мала свободу, освіту, підтримку з самого початку, чи змінило б це її унікальний стиль, її бачення світу? І якими тоді були б її картини? Цікаве питання, правда?